Стосовно дев'ятнадцятого числа, я був тут на місці, теж спілкувався з людьми. Я попросив громаду віднестися з порозумінням і допустити слідчу оперативну групу для того, щоб ситуація була задокументована. Це вимагає закон. Ми ніяк не можемо переступити через нього. Але на сьогоднішній день жодного звинувачення не пред'явлено, жодної особи не затримано. Просто нам це потрібно об'єктивно розібратися. Якщо б ми цього не зробили, порушили б закон уже працівники міліції. Але ситуація мусить бути стримана, так як це вже майже два місяці відбувається в місті Львові. Дуже вас до цього прошу і закликаю. Основне питання – це комунікація з міліцією.
То, то же саме вже.
Це люди, які з вами живуть, це ваші земляки.
Це вже є.
І вони теж не будуть йти проти своїх людей. Але вас прошу, не вестися на заклики провокативної сторони, яка може просто зіпсувати все. Ми не знаємо, хто це, але такі люди, на жаль, є. І коли вісімнадцятого числа на святвечір до головного управління прийшли люди з арматурою, з бітами, саме депутати Львівської обласної, міської ради, влада, громадські активісти, просто люди, перші стояли там і зупинили, і не дали зробити тому, що було в Києві.
Зупинили це, зупинили.
Все. Оце основне наше завдання на майбутнє. Я буду з вами тут без зброї, на, без посвідчення, як простий громадянин, але прошу не порушувати громадський порядок і закон.